Я Соломія Струс, головна редакторка «Суспільне Тернопіль». Ми частина найбільшої незалежної медіакомпанії в Україні. Наші кореспонденти розповідають про те, чим живе Тернопільщина. Історії людей, події у громадах. Ми показуємо зміни та шукаємо відповіді на актуальні питання. Щодня ми там, де народжуються новини, щоб ви знали більше про свій край. Частиною нашої команди можете стати і ви. Суспільне шукає кореспондентів у 6 громадах області. Якщо ви активні люди, яким не байдуже життя вашої громади, прийдіть на зустрічі із Суспільним. Дізнайтеся більше про нашу роботу. Пройдіть безкоштовне навчання із мультимедійної журналістики та станьте гіперлокальним кореспондентом Суспільного. Для цього не обов'язково мати досвід роботи в медіа. Також ми надамо необхідну техніку. Не пропустіть можливість працювати в команді Суспільного, не виїжджаючи зі свого міста. Станьте голосом громади, висвітлюйте оперативні події, проблеми та досягнення свого краю.